Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати картопляники з м'ясною підливою. Ця страва родом із Одеської області. Картопляники виходять дуже смачними та поживними, тому що подаються разом з м'ясом. Таку страву потрібно обов'язково спробувати приготувати. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Спочатку приготуємо підливу. Для цього м'ясо нам потрібно нарізати невеликими шматочками. Я використовую свине м'ясо. Далі нагріваємо пательню, наливаємо олію, викладаємо м'ясо. Помішуючи, обсмажуємо десять хвилин. Коли м'ясо просмажилось, додаємо нарізану цибулю, моркву та часник невеличкими шматочками. Помішуючи, обсмажуємо до м'якості овочів. Беремо каструльку, в неї викладаємо посмажене м'ясо та овочі. Заливаємо водичкою приблизно, щоб вона покривала на два-три сантиметри зверху. Це приблизно пів літра. Додаємо спеції, сіль, чорний перець горошком та лавровий лист. Перемішуємо. Ставимо на середній вогонь, доводимо до кипіння і протушковуємо підливу тридцять-сорок хвилин до готовності м'яса. Поки тушкується підлива, нам потрібно приготувати картопляники. Для цього очищаємо картоплю, далі натираємо її на грубу терку. Натерту картоплю віджимаємо руками від зайвої рідини. До картоплі додаємо натерту цибулю та часник, борошно, сметану, жовтки, соду, сіль до смаку та чорний мелений перець. Все це гарно перемішуємо ложкою. Далі смажимо картопляники. Беремо пательню, виливаємо олію, гарно нагріваємо на вогні. Набираємо картопляну масу ложкою, викладаємо на пательню. Тепер ще одну ложку. Картопляники в нас повинні бути не тонкими і бажано кругленької форми. І так робимо зі всієї картоплі.
Смажимо картопляники з обох боків до золотистого кольору. Просмажені картопляники викладаємо у каструльку з товстим дном або в казанок. Після того, як картопляники посмажили і склали в каструлю, наливаємо на дно трішки води. Накриваємо кришкою, ставимо на середній вогонь і протушковуємо картопляники двадцять хвилин. Картопляники готові, вони гарно пропарилися. Також готова підливка. Тепер можна формувати страву та подавати до столу. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.